Всім самий величезний привіт, вітаю вас на своєму каналі. Подивимось, ще декілька днів залишилось до, а, ну, до закінчення акції. Акції до по п'яте включно, по п'яте включно грудня. Я вам покажу самі найкращі знижки, що можна придбати ці останні дні. Оливки не забудьте взяти. Хороша зараз знижка, сорок одна гривня. Креветки з креветками та з лимоном є. Хороша знижка на кукурудзу від «Своя лінія», триста сорок грам, двадцять дев'ять гривень. Також горошок зі знижкою двадцять дев'ять гривень, чотириста двадцять грам від «Своя лінія». Квасоля «Своя лінія» в томатному соусі чотириста двадцять грам, тридцять одна гривня. В коментарях писали, казали, що цей горошок дуже хороший, гурман, чотириста шістдесят грам, тридцять чотири гривні. Я бачу, що ціни, звичайно, на огірки як крило літака, але я бачу, що все одно купують. дев'яносто гривень, дев'ятсот двадцять грам. Соус густо Маргарита, сто вісімдесят грам, двадцять дві гривні зараз в акції. Зі знижкою кетчуп, до речі, смачний, хороший, я вже тестував. А, є огляд дегустації на каналі. Соус від «Розумний вибір», сто вісімдесят грам подушка, п'ятнадцять гривень. І також можна такий взяти, чесниковий соус, теж чотирнадцять, а, це п'ятнадцять, це чотирнадцять тридцять. Томатіно заправка томатна з буряком до борщу двісті сорок грам, двадцять шість гривень. В АТБ з'явилась гірчиця від «Своя лінія», лагідна та міцна. Упаковки йдуть по сто тридцять грам. Ціна чотирнадцять дев'яносто. Дуже мало знижок на консерви. Ріга Голд, скумбрія в оливковій олії шістдесят три шістдесят, двісті сорок грам. Зі знижкою сардіна від Боцман, торгова марка, з доб-, з добавленням олії п'ятдесят гривень. До речі, оце я купував сніданок туриста, господарочка, мені він сподобався. І коментарі також були позитивні, хороші, двісті п'ятдесят грам вага. Так, швиденько подивимось приправи. Ну, каміс хороша приправа. М, приправа до м'ясного фаршу з сушеними помідорами вісімнадцять гривень. Так, м, для засолювання сала по дев'ять гривень. До бограчу, ой, бограч я їв, хотів сказати, в Криму. <laughs> Значить, буду їсти бограч в Криму, в Карпатах. По шістнадцять сімдесят. Треба приготувати чанахи, дуже люблю чанахи. А сьогодні я буду робити ось таку смакоту. Приїду додому і обов'язково зроблю. Просто в мене <laughs> ця приправа вже стільки лежить, термін придатності вже закінчився. Сьогодні приготую. Вже взяв картопельку, взяв бекончик, буду готувати. А картопля, ой, приправа до картоплі по вісім сімдесят від Любисток. Чемпіон приправа до картоплі по дев'ять гривень.
Універсальна приправа кухарик польська дві-, двадцять шість гривень, тут двісті грам. Приправа ріва куряча, вага сто грам, сімнадцять сорок. Зараз хороші знижки на, а, приправи від своєї лінії. Мускатний горіх одинадцять гривень, коріандр сім гривень, куркума десять гривень, імбир десять гривень, порошок гірчичний сто грам чотирнадцять сорок. Приправа до курки вісім гривень, також своя лінія. По десять до м'яса, до плову по десять і для картоплі по десять. Універсальна приправа від Чемпіон без солі, без додавання солі. п'ятнадцять шістдесят, тридцять грам. В акції, е, майонез столовий від Оліс тридцять дві гривні сімдесят копійок, триста грам. І майонезний соус від Гуляйполе по двадцять чотири гривні триста грам. Майонез від Щедро Провансаль чотириста грам упаковка сорок три сімдесят. Давайте подивимось по ковбасці. Ковбаска австрійська, чотириста грам палочка, сто три вісімдесят. Дуже хороша знижка на баликову, майже сорок п'ять відсотків. Паличка йде по п'ятсот грам, сімдесят гривень. Зі знижкою а, салямі мускатна напівкопчена двадцять два сорок за сто грам. Знижка тридцять п'ять відсотків. Бачу, розібрали лікарську, вона дійсно хороша, мабуть, дивіться, вищого сорту, а, п'ятсот п'ятдесят грам вага, зараз дев'яносто п'ять гривень. І ось така молочна вищого сорту, п'ятсот п'ятдесят грам, також своя лінія, вісімдесят п'ять тридцять. Сосиски хот-дог, вага чотириста п'ятдесят грам, також зараз зі знижкою. І не забудьте про оцю теж хороша знижка, сорок відсотків куряча від Розумний вибір, двадцять сім дев'яносто, триста грам. чотириста двадцять грам, прем'єра сто вісім шістдесят. А, салямі фірмова, а, іде на вагу ковбаска, двадцять два сорок. Ну і покажу вам вже італійську салямі, також іде на вагу тридцять вісім дев'яносто. Тернопільська сиров'ялина тридцять три гривні.
Крабові палички адміральські. Так, вага йде двісті п'ятдесят грам, сімдесят гривень шістдесят копійок. Це самі найнижча в акції, мабуть. Бачу ще водний світ сімдесят гривень вісімдесят копійок, також двісті п'ятдесят грам вага. Непогана ціна на намасте з креветками від Норвен п'ятдесят одна гривня сто шістдесят грам. Так, поки я біля котиків, Кетенгоф сухий чотириста грам. Зараз усі смаки в акції йдуть по двадцять вісім сорок. В акції Шелма сухий корм вагою сімсот п'ятдесят грам сто сімдесят три гривні. І Оптіміл майже двісті гривень за вага сімсот грам. Розкуповують клуб чотири лапи. Тут вага триста грам п'ятдесят сім сімдесят. Ну, звісно, в кого є карточка АТБ, для вас буде дешевше. Звертайте увагу ціни а, в прямокутнику для власників карти АТБ. Хороша ціна на мішутка варені. Вареники від Три ведмеді. Тут вага чотириста, чотириста п'ятдесят грам, двадцять вісім дев'яносто. А хто вже пробував від Геркулес оцю мотанку вареники з сиром? Залишайте свої коментарі, будемо вам дуже вдячні. Ціна зараз цих вареників шістдесят дев'ять гривень. Мішутка пельмені в акції чотириста п'ятдесят грам. Вони зараз шістдесят чотири дев'яносто. А, пельмені а, з м'ясом курки також шістсот п'ятдесят грам, сімдесят чотири дев'яносто. І пельмені з м'ясом індички вісімдесят два п'ятдесят за шістсот п'ятдесят грам. А кому потрібна сімейна упаковка велика, будь ласка, вісімсот п'ятдесят грам з яловичиною та свининою зараз сто п'ять п'ятдесят. Не забудьте за масло сорок дев'ять п'ятдесят, сто вісімдесят грам. Тульчинка для випічки чотириста грам. Дивіться, які новинки зробила Левада, чебуреки з м'ясом, вага п'ятсот грам. І я ще бачу млинці по-домашньому з печінкою триста десять грам, багато начинки. сорок вісім сорок. Салямі польські з кибочками сто тридцять п'ять грам, сир сорок дев'ять сорок. Також в акції зараз від Кому сметанковий та вершковий п'ятдесят чотири вісімдесят, сто п'ятдесят грам. Зі знижкою моцарелла тридцять дев'ять п'ятдесят, сто двадцять п'ять грам.
Не забудьте плавлені сирочки, золотий резерв одинадцять дев'яносто. Подорожчав кисломолочний сир. Від своєї лінії зараз сорок дві гривні, триста грам нежирний. Від Молокія по п'ятдесят три шістдесят, дев'ять відсотків, триста п'ятдесят грам. Сир а, кисломолочний, триста п'ятдесят грам, від своя лінія, п'ять відсотків жиру. Представляють як новинку. п'ятдесят чотири гривні. Солодкі батончики сиркові від Злагода тридцять три п'ятдесят. Міні-сирки від Злагода зі згущенкою по двадцять дев'ять вісімдесят. Для власників карти А Т Б зі знижкою йогурти Галичина її можна придбати за сорок одну гривню, тільки власники карти А Т Б. По десять дев'яносто сиркова паста яготинська, десять дев'яносто, усі смаки бачу. десять п'ятдесят якась ще. Швиденько по солодощам пробіжимося. Ось такий з Днем Миколая. шістдесят сім дев'яносто зі знижкою сорок відсотків, двісті п'ятдесят грам. Не розумію, для чого так відкривати оце все. Взяли, повідкривали. Ну для чого псувати? Не розумію. Хто не купував ще цукерки, візьміть, дуже смачні. Для власників карти А Т Б Київ вечірній від Рошен вагою сто сімдесят шість грам за сто тридцять гривень. Тільки для власників карти А Т Б. Стоять, не падать. І оця також для власників карти А Т Б від Рошен Шоколатерія двісті дві гривні, для власників сто тридцять гривень. першого, другого та третього грудня. Лімітована колекція, своя лінія, вишня з начинкою заспиртованою шістдесят шість сімдесят, сто дев'яносто грам. Ну, а хто не хоче бачити Олю на цукерках, можна ось такі придбати. Точнісінько такі самі, тільки без Олі.
Що, що? Я ж тобі, ага, ти ж тобі дав, що я собі купила.
Так, що це таке? Це своя лінія. Краш, глазуровані цукерки і рисні з арахісом. По п'ятнадцять гривень за сто грам. І, що я вам хочу сказати, дуже скудні знижки на цукерки, ну, тому що всі будуть купувати, мабуть, до, до Миколая, тому без знижок зараз. Таких, знаєте, хороших. Розібрали все Орео печиво.
Величезна мілка з печивом Орео вісімдесят п'ять гривень. І оцю я вже спробував, дуже мені сподобалось. сто гривень, також велика йде. Ці всі розібрали, знайшов в коробці внизу. На поличках нема, вісімдесят п'ять гривень. А, чи, е, господи, ну, карамель. Зі знижкою шоколад Міленіум з мусовою начинкою, малина та е, вишня. По дев'ятнадцять п'ятдесят. В акції шоколад Міленіум з цедрою апельсина, з мигдалем, з арахісом та соленою карамелю по дев'ятнадцять дев'яносто. А ось Міленіум, ось цей Максфан величезним, зараз можна за сімдесят гривень придбати, там сто п'ятдесят грам. Тістечка з молочною начинкою двісті вісімдесят грам, десять штук упаковці, шістдесят три п'ятдесят. Смачненькі вафельки на чашку гарячу ставити, да? Дуже мені сподобалось, дев'ять дев'яносто. Артек від своєї лінії по десять тридцять, ще стара ціна. Хочу показати, з'явилася ось така новинка. А, так, своя лінія, лимонні вафлі. Це, мабуть, ті самі, що були в старій упаковці, чи це нові якісь? Ну, не знаю, двісті тридцять шість грам. Да, це, мабуть, нова просто упаковку змінили. З ароматом лимону. Дивіться, який цікавий хліб я знайшов на поличках в АТБ, гречаний, триста грам. Ой, він такий свіженький. А ось такий зерновий, чотириста двадцять грам. Дивіться, який цікавий, як пасочка, фуршетний, <laughs> зерновий. чотириста грамов. чотириста грамовий. Цукор тридцять дві гривні, ну, третя категорія. Борошно, розумний вибір, два кілограми двадцять п'ять сімдесят. Ще ціни стоять, ну, такі, як були. Дивіться, олію від розумний вибір можна придбати за сорок дві гривні, вісімсот п'ятдесят грам. Вона непогана, я її теж купував. А в акції сто жар вісімсот п'ятдесят грам, сорок шість гривень. І в акції ще якась, якщо я не помиляюсь, чумак. Да, чумак також вона йде в акції дев'ятсот грам, п'ятдесят дві гривні майже. Чай Піквік з'явився в АТБ вже декілька тижнів, це дуже добре. Будемо чекати на знижку з бергамотом, сорок шість вісімдесят фруктові зараз. І зелені по п'ятдесят дві гривні. Ось такі можна за сорок дев'ять сімдесят придбати. В упаковці всі йдуть по двадцять пакетів. На касах у всіх покупців в АТБ купують оці пакети. А, чаї з пакет, пакетовані тут шість ароматів, шість смаків, дев'яносто пакетів. Лаваря. Ще би зробили якусь, не знаю, ну, чашку.
І ось такі в подарунковій упаковці також можна придбати зі знижкою. Хороша ціна на чай Ловаре, я думаю, вже всі понакуповувались по тридцять три та по тридцять одній гривні, залежить від смаку. В упаковці йдуть двадцять п'ять пакетів. З бергамотом, бачу, розібрали. Залишився чорний, тридцять одна гривня сорок копійок, тисяча одна ніч, тридцять три гривні. Tea Moments тридцять вісім та тридцять дев'ять гривень, двадцять пірамідок. Оцей дуже смачненький, хто полюбляє каркадешку, збір, смачна хімія <laughs> збірна, тридцять три гривні. І розібрали тисячу та, ой, бризки шампанського, <clears throat> дві, два залишилось, сорок чотири сорок, вісімдесят грам. Хто полюбляє такий а, з, зі смаком а, шоколаду <laughs> чай, двадцять пакетів від своя лінія. А оце, мені здається, самий насичений, самий насичений смак бергамоту в, в Грейс. От не знаю, чомусь мені оце більше смакує. двадцять сім пакетів, зараз також зі знижкою сорок гривень. Можна придбати велику упаковку чаю від своєї лінії. Тут сто пакетів, чорний фасований, сорт вищий. Скажу, що непоганий, теж його купував. сімдесят вісім гривень шістдесят копійок. Це взагалі недорога ціна для ста пакетів чаю. Батік новинку вже бачили всі. сорок дві п'ятдесят. А чорний батік можна придбати за тридцять гривень. Але чомусь в коментарях пишуть, що батік зіпсувався. І це не один коментар, я бачу, що багато коментарів таких залишають. Розсипний сорок одна гривня, сто десять грам. До речі, велика вага і хороша ціна зараз на оцей розсипний батік. Так, тут ще якийсь з'явився батік. Чорний байховий з ароматом бергамота. Хто купував батік з ароматом бергамота, залишайте, будь ласка, нам свої коментарі. Будемо вам дуже-дуже вдячні. Це також йде як новинка. Ну і заварка Ахмат сто грам п'ятдесят сім тридцять. Так, слухайте, кавомани, тут для вас класні знижки на каву Карт Нуар, розчинна сто сімдесят чотири гривні, сто сорок грам. Кава Пупа в зернах кілограм сто дев'яносто сім гривень. Така маленька знижка на каву Якобс. А ось на цю дуже хороша знижка, вигідно придбати. Тут двісті грам, Якобс розчинна сто вісімдесят сім дев'яносто. Великий Якобс в зернах кілограмовий триста п'ятдесят гривень. Амбасадор також тут в зернах він іде, ціна триста шістдесят гривень, майже кілограм. Амбасадор двісті п'ятдесят грам, двадцять п'ять грам в подарунок. А це йде у нас преміум сто дванадцять гривень. І, скажу, непогана ціна на каву Якобс Еспресо двісті тридцять грам сімдесят сім дев'яносто.
Кольорова водичка двадцять сім гривень два літра, своя лінія. А живчик зараз хорошою дуже знижкою. Також йде два літра двадцять п'ять дев'яносто. Так, і знову, знову здрасті. Colgate сорок вісім дев'яносто, сімдесят п'ять грам. Max Clean розібрали. Max White чомусь не хочуть <laughs> розбирати. сорок вісім дев'яносто. Хороша знижка на зубну пасту, ну, але вона, не знаю, чи відбілить, але зуби почистить добре. А ось велику Colgate можна придбати за сорок дев'ять гривень, сто двадцять п'ять грам. Сніжна панда. Зева, тришарова, чотири штуки. Для власників карти А Т Б губки від своєї лінії в упаковці шість штук зараз можна придбати за шістнадцять дев'яносто, першого, другого та третього грудня. Дуже хороша зараз ціна на ось цей водовідштовхувальний аерозоль, спрей для всіх кольорів шістдесят шість дев'яносто, триста грам об'єм. Для власників карти А Т Б знижка на дуру п'ятикускове п'ять штук. Так, по п'ятдесят шість дев'яносто. І а, ще ось це мило. Де воно є? Так, треба його шукати. Clean White, ну, від плям. тридцять гривень п'ятдесят копійок за дві штуки. Також для власників карти А Т Б. Да, правда, щоб знайти щось під подушкою, треба це купити. Рідке мило. Запаска п'ятсот шістдесят грам, двадцять дев'ять сімдесят. Теж непогана ціна. Всім гарних економних покупок і до зустрічі.